Головний біль, запаморочення, різке порушення координації руху, сильна реакція страху. Все це може виникнути в результаті вертебробазилярної хвороби, про яку ми сьогодні і поговоримо. Вітаю вас! Ви на каналі Секрети здорового хребта, з вами лікар Саєнко Геннадій. Тетяна різко піднялась з ліжка і впала на підлогу, відчувши порушення рівноваги, сильне головокружіння, відчуття пелени перед очима та шум в ухах. Все тіло паралізував страх, спробувала підвестися, та слабкість у всьому тілі і особливо в руках прикували до підлоги. Натомість появилась нудота, позиви до блювоти, почала боліти голова. В такому стані її знайшов чоловік. Авто швидкої допомоги доставило її до неврологічного відділення, де був поставлений діагноз вертебробазилярна недостатність, а простіше недостатність кровоплину в басейні хребцевих артерій і призначено відповідне лікування. Порушення мозкового кровообігу – одна із самих актуальних проблем неврології, характерна не тільки для пацієнтів літнього віку, а й в критичні періоди три-чотири, сім-десять, дванадцять-чотирнадцять років. До тридцяти процентів інсультів і коло сімдесяти процентів тимчасового короткотермінового порушення мозкового кровообігу, що спричиняють симптоми неврологічного дефіциту, які зникають впродовж години, приходиться на вертебробазилярний басейн. Які ж причини такої невтішної статистики? Шийний відділ хребта єдиний, де артерія, яка постачає кров до головного мозку, проходить через кісткові отвори в поперекових відростках шийних хребців і на своєму шляху робить різкий вигин над першим хребцем перед входом до черепа. Це своєрідний кістковий канал. Враховуючи великий об'єм руху в шийному відділу хребта, вагу голови десять-п'ятнадцять процентів ваги тіла та обмеження діаметру кісткового каналу, в якому проходить хребцева артерія, можна припустити, що вона дуже вразлива для зовнішніх чинників. І тому можливим механізмом для порушення кровопостачання головного мозку через цю артерію є зовнішнє перетискання артерії. Так часто пояснюють пацієнтам лікарі механізм виникнення цих симптомів. Хоча насправді зменшення кровоплину по одній з хребцевих артерій навіть на сімдесят процентів компенсується кровоплином в парній хребцевій артерії. Але так простіше пояснити. Насправді, здебільшого причиною виникнення симптоматики є подразнення нервових сплетінь та вузлів, які оточують артерію, тобто реакція рефлекторна.
Ці механізми можуть включатись при незграбних різких рухах, спанні в незручному положенні, при тривалому перебуванні голови в закинутому положенні, на прийомі перукаря, косметолога, стоматолога, у мулярів і тому подібне. До вище перерахованих симптомів можуть добавлятись порушення чутливості верхніх та нижніх кінцівках, порушення зору, двоїння в очах, порушення ковтання чи мови, втратасвідомості, загальна слабкість, різкі коливання артеріального тиску, порушення ритму серця, слухові порушення, головний біль від потилиці до області очей та інші симптоми. Всі ці симптоми провокуються поворотами чи закиданням голови і навіть рухом очей. При цьому м'язи шиї перебувають в спастичному стані, щоб обмежити рухи головою. Захисна реакція. Але м'язевий спазм приводить до додаткового порушення кровопостачання за рахунок укорочення шиї. Щоб було зовсім просто, судина стає як гофра, і швидкість кровоплину зменшується. А ще в спазмованому м'язі порушується виведення продуктів життєдіяльності, медіаторів болю, про що я вже говорив в одному з випусків. Самостійно з цього замкнутого кола людина не в змозі вийти, саме по причині психологічної відповіді – страх. Для постановки правильного діагнозу та призначення адекватного лікування потрібно відмежувати вертебробазилярну хворобу від інших неврологічних захворювань, провести додаткові методи обстеження, Ем ер те шийного відділу хребта та головного мозку, ангіографію, ультразвукову доплерографію, електроенцефалографію. Але перелік необхідних додаткових методів обстеження може визначити тільки лікар-невролог. Для нормалізації кровоплину в басейні хребцевих артерій використовуються хірургічні та фармакологічні методи лікування. Часто медикаментозний метод лікування потребує тривалого часу та великих фінансових затрат і не приводить до бажаного результату. А для хірургічного методу до цього часу не визначені чіткі покази і критерії оптимальної хірургічної тактики. В зв'язку з цим використання мануальної терапії, про цей метод лікування ми поговоримо в одному з наступних випусків, представляється перспективним для ліквідації патологічних проявів, викликаних змінами в хребті, суглобах хребта, м'язевому футлярі хребта. Зняття спастичних явищ і відновлення повного обсягу руху в суглобах хребта та рефлекторна реакція приводять до ліквідації в пацієнта компресійного та рефлекторного синдромів, А використання мануальної терапії на фоні медикаментозного та фізіотерапевтичного лікування значно прискорює процес одужання. Підведемо підсумки. Одним із значних чинників, які мають вплив на кровопостачання головного мозку, є кровоплин в системі хребцевих артерій. Порушення цього кровоплину в результаті певних зовнішніх чинників приводить до короткотермінового порушення кровопостачання головного мозку з жорсткою симптоматикою для пацієнта. Цю симптоматику можна переплутати з іншими неврологічними порушеннями. Діагноз може поставити тільки невролог, а причини окреслити тільки невролог з додатковою підготовкою по вертебрології. І лікувати дане порушення мусить саме такий спеціаліст. Тільки він здатний адекватно побудувати алгоритм лікування, який складається з цілого комплексу лікувальних процедур. Запитайте себе, чи коли-небудь в житті відчували ви один із вище перерахованих симптомів? Чи призначали вам обстеження вертебробазилярного басейну? Чи проводили ви лікування даних порушень? Ви були на каналі «Секрети здорового хребта». З вами був лікар Саєнко Геннадій.